Вітаю! Сьогодні з вами я, адвокатка Вікторія Співак, ведуча проєкту на Першому міському «Військове право». Сьогодні поговоримо про порядок надання військовослужбовцям відпусток та відкликання з них. Даний порядок регулюється статтею десять прим. Закону України про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, який був прийнятий двадцятого грудня дев'яносто першого року за номером двадцять одинадцять. Під час дії воєнного стану військовослужбовцям надається частина щорічної основної відпустки загальною тривалістю не більше тридцяти календарних днів, а також відпустка за сімейними обставинами та з інших поважних причин із збереженням грошового забезпечення тривалістю не більше десяти календарних днів. Кожна із зазначених відпусток надається без урахування часу, необхідного для проїзду в межах України до місця проведення відпустки та назад, але не більше двох діб в один кінець. Щорічна основна відпустка, зазначена в абзаці першому пункту вісімнадцять згаданого закону, надається протягом календарного року частинами не більше п'ятнадцяти календарних днів за умови одночасної відсутності не більше тридцяти відсотків загальної чисельності військовослужбовців певної категорії відповідного підрозділу. Надання військовослужбовцям під час дії воєнного стану інших видів відпусток припиняється, крім відпустки військовослужбовцям жінкам у зв'язку з вагітністю та пологами, відпустки догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку та в разі, якщо дитина потребує домашнього догляду, тривалістю визначено в медичному висновку, але не більше як до досягнення нею шестирічного віку, якщо обоє батьків є військовослужбовцями, одному з них за їх рішенням. Відпустки для лікування у зв'язку з хворобою або для лікування після поранення, контузії, травми або каліцтва за висновком постановою військово-лікарської комісії. У разі загибелі, смерті військовослужбовців грошова компенсація за всі невикористані ними за час проходження військової служби дні, щорічної основної та додаткової відпусток, а також додаткові відпустки військовослужбовцям, які мають дітей або повнолітню дитину, особу з інвалідністю дитинства групи А один та додаткової відпустки, передбаченої статтею шістнадцять Закону України про відпустки, виплачується членам сімей загиблих, померлих військовослужбовців, зазначеним в абзаці четвертому пункту шостої статті дев'ять цього закону, у порядку, встановленому Кабінетом міністрів України, а в разі їх відсутності входить до складу спадщини. Останнім часом почастішали випадки одруження наших військовослужбовців, які перебувають в зоні бойових дій. Дане питання регулюється постановою Кабінету міністрів, прийнято сьомого березня дві тисячі двадцять другого року за номером двісті тринадцять про деякі питання державної реєстрації шлюбу в умовах воєнного стану.
Наразі повідомляю, що встановлено, що в період воєнного стану державна реєстрація шлюбу проводиться з урахуванням таких особливостей. Державна реєстрація шлюбу, якщо один із наречених є військовослужбовцем, може проводитися відділами державної реєстрації актів цивільного стану без особистої присутності такого нареченого, нареченої. У такому випадку заява військовослужбовця подається безпосередньому командиру, яким засвідчується справжність підпису на відповідній заяві та забезпечується її передання до відділу державної реєстрації актів цивільного стану, до якого подано особисто нареченим заяву про державну реєстрацію шлюбу. Дана заява військовослужбовця про державну реєстрацію шлюбу є підтвердженням факту надання ним згоди на шлюб. Заява військовослужбовця про державну реєстрацію шлюбу має містити відомості про нього та про особу, з якою він бажає зареєструвати шлюб, прізвище, власне ім'я та по батькові, дату народження, громадянство, а також відомості про обране прізвище. Факт реєстрації шлюбу, якщо один із наречених є військовослужбовцем, також може засвідчуватися актом про укладення шлюбу, який складається безпосереднім командиром військовослужбовця та скріплюється гербовою печаткою відповідного органу, тобто військовим формуванням. Звертаю увагу, що акт може складатися без особистої присутності одного чи обох наречених з використанням доступних засобів відеозв'язку з тим із наречених, хто відсутній, або з обома відсутніми нареченими. Тобто в даному випадку можливий шлюб, укладення шлюбу за відеозв'язком. Акт має містити відомості про дату та місце його складення, прізвище, власне ім'я та по батькові, дату народження обох наречених, їх громадянство у разі обрання прізвища одного із них або приєднання до свого прізвища прізвища іншого, також відомості про обране прізвище. Акт передається, надсилається командиром, яким його було складено, до будь-якого відділу державної реєстрації актів цивільного стану для складення актового запису про шлюб у паперовій формі та внесення відомостей до Державного реєстру актів цивільного стану громадян. Факт реєстрації шлюбу також може засвідчуватися актом, який складається керівником закладу охорони здоров'я, в якому перебувають або працюють один чи двоє наречених, та скріплюється печаткою цього закладу. Акт може складатися в присутності обох чи одного з наречених з використанням доступних засобів відеозв'язку з тим із них, хто відсутній, за участю двох свідків.
Акт має містити відомості про дату та місце його складення, прізвище, власне ім'я по батькові, дату народження обох наречених, їх громадянство, а у разі обрання прізвища одного із них або приєднання до свого прізвища прізвища іншого відомості про обране прізвище, а також відомості про прізвище, власне ім'я та по батькові, дату народження двох свідків із проставленням останніми власних підписів. Акт передається керівником закладу охорони здоров'я, яким було його складено, до будь-якого відділу державної реєстрації актів цивільного стану для складення актового запису про шлюб у паперовій формі та внесення відомостей до реєстру. Оригінали заяв про державну реєстрацію шлюбу чи актів невідкладно передаються до відповідних відділів державної реєстрації актів цивільного стану. Актовий запис про шлюб складається відділом державної реєстрації актів цивільного стану в день отримання заяви про державну реєстрацію шлюбу від військовослужбовця, зокрема у разі їх отримання за допомогою електронних засобів телекомунікації. На підставі складеного актового запису про шлюб подружжю або одному з них у день звернення до відділу державної реєстрації актів цивільного стану, яким зареєстровано шлюб, видається відповідне свідоцтво. Якщо звернення до відділу державної реєстрації актів цивільного стану, яким зареєстровано шлюб, неможливе, відповідне свідоцтво видається в іншому відділі державної реєстрації актів цивільного стану у разі внесення відомостей про такий шлюб до реєстру та за наявності доступу до нього. У випадку, якщо військовослужбовець бажає особисто бути присутнім на весіллі, необхідно написати рапорт з проханням надати відпустку за сімейними обставинами без збереження грошового забезпечення. Даний порядок регламентується частиною першою пункту дев'ять статті десять прим. Закону України про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. В даному випадку передбачена відпустка для укладення ним шлюбу тривалістю до десяти календарних днів. Командир вашої військової частини зобов'язаний розглянути даний рапорт та поставити свою резолюцію. Дякую за увагу. Бережіть себе.